Брат був дви- е, б- б- заблокований, я ж, о, він не розумів навіть, що немає пів під'їзду. І він подзвонив і каже: я встиг у ванну кімнату, е, немає вікон ніде, ну, ніде. Е, Чоловік зразу ж побіжав, побіг е, визволяти брата. Он встиг раніше, ніж Д Н С, е, пробігти на дев'ятий поверх і нічого не змог зробити. Він не зміг е, розблокувати двері. А брат на цей момент ще не розумів, що немає півпод'їзда. Він не розумів, що це може обвалитися. Я стояла внизу і чула, як люди говорять, «Та, м, ну, може обвалитися. І я не розуміла, де мій чоловік. Встиг е, він на дев'ятий поверх, тобто сорок хвилин я була, я не розуміла, де мій чоловік. Е, Молодший брат світив фонариком на кухні. Е, І через сорок хвилин вже Д Н С е, якимось чином їх визволили. Зламали з- уже з братом, зі старшим. Ні- Ніхто не хотів на дев'ятий поверх йти, е, м, тому що е, між ш- шестим і сьомим, наскільки я, ну, розумію, е, там немає лісничної, там прохіда немає.